Дорогі колеги, вітаємо вас в відділенні української філології та мистецтвознавства Київської малої академії наук учнівської молоді. Ми продовжуємо наші заходи, присвячені Дню Гідності, які у нас приурочені також до проєкту «Жити далі». Це спеціальний проєкт, в межах якого ми дискутуємо на важливі теми, які стосуються відновлення суспільства, нашого майбутнього життя тощо, тощо, якихось катаклізмів, складних життєвих ситуацій. І сьогодні ми будемо говорити з вами про таку штуку, як гідність науковців. Зосередимо увагу на дослідницьких практиках та формуванні особистого іміджу. Ви можете мені зауважити, що в силу вашого віку вам зарано ще говорити про себе як про науковців, але мені здається, що якраз уже час, і на те є кілька причин. По-перше, справа в тому, що взагалі ідея іміджу науковця, збереження гідності в науці формується з найперших ваших кроків. Тобто, якщо, наприклад, ви десь припускаєтеся порушень норм доброчесності, порушень норм етики, як правило, вся ця інформація за вами зберігається. І дуже не хочеться, аби коли ви будете, якщо ви вирішите пов'язати своє життя з наукою, подавати свою статтю десь в міжнародний журнал років через п'ять-десять, і вам відмовлять на підставі того, що є факт порушення академічної доброчесності десь досить давно, коли ви ще з тим мало а, були знайомі. Крім того, на початках буває набагато легше сформувати і критерії, які ми маємо самі до себе ставити, а, і певний імідж, з яким ми надалі будемо працювати, бо насправді створення такої позиції науковця займає доволі багато часу. А із досвіду можна сказати, що щонайменше п'ять-десять років вам знадобиться для того, щоб створити свій імідж, який дозволить вам просувати свої доробки як в Україні, так і за її межами. Чому п'ять-десять років? Можна говорити про те, що якесь велике відкриття можна зробити і за два-три роки. Ми не говоримо про відкриття світового масштабу, але про якусь важливу роботу в межах вашої галузі. Однак, поки пройде вся апробація, поки будуть надруковані статті, якщо ви знаєте, то процедура рецензування статей в шанованих, вшанованих таких журналах, в поважних, в тих, які добре цитуються, займає часто місяці, а в окремих випадках, якщо ми будемо говорити про базу Scopus, це може бути і понад рік. Відповідно, поки це все пройде, поки ви представите свою роботу, вже кілька років сплине. І вам весь час потрібно будувати свій імідж. І для того, щоб це зробити, треба розуміти, що таке гідність в науці. Про що ми говоримо в контексті гідності? По-перше, це дотримання принципів наукової етики.
Є в Україні велика кількість документів, які регламентують поняття наукової етики, а поняття академічної доброчесності, як такого наріжного каменя, бо академічна доброчесність, вона об'єднує етичні правила і законодавчі норми. Наприклад, може бути така ситуація, що проводити певний експеримент з точки зору науки можливо, але з точки зору, наприклад, загальної такої етики це не дуже добре. А ви можете мені в чаті зараз навести приклади таких експериментів, які, на вашу думку, не є припустимими, причому вам не потрібно описувати весь експеримент. От, наприклад, поміркуйте, якщо ми, наприклад, робимо дослідження фольклору, про що не дуже етично було би говорити? А які методи не дуже етично застосовувати? Наприклад, у фольклористиці досить часто ми зустрічаємося з такою штукою, як фіксація записів народної творчості на диктофон, і коли вона відбувається за погодженням з людиною, це одна історія, але вважається, що більш достовірно можна записати певний твір, якщо людина не знатиме, що при вас є диктофон. Однак, насправді, це не зовсім етично, бо порушується приватність людини, про такі речі потрібно повідомляти, хоча з точки зору науки це дає кращі результати, бо у фольклористиці ми завжди бажаємо відтворити твір такий, який він є. Не такий, який він готується до сценічного показу, а такий, який він є в житті. Далі, якщо ми візьмемо мистецтвознавство, є ціла низка художніх практик, наприклад, біоарт, які з точки зору етики викликають великі сумніви. А то, наприклад, наразі є бразильські вчені, які ставлять на собі експерименти, тут важливо розуміти, що на собі, і, наприклад, відрощують собі якісь додаткові речі на шкірі, наприклад, третє вухо. У нас була про це зустріч, ми про це говорили, а, і такі практики не зовсім є етичними. Коли ми говоримо про власне тіло, це ще може бути, а коли ми говоримо про чуже тіло, там вже є питання, чи можна так робити, чи взагалі людська тканини, людські тканини до того придатні тощо. А, і я думаю, що ви всі а, зустрічалися з дискусіями на тему етичності використання тварин в експериментах. Тому що мова йде про вакцини, і тут є питання про етичність випробовування вакцин, мова йде про косметичні засоби, і незважаючи на велику кількість дискусій з цього приводу, ми будемо бачити сотні, якщо не тисячі випадків неетичного використання тварин для науки. Далі є питання про дотримання методів виконання дослідження і взагалі про питання виконання дослідження як такого, як би не дивно це звучало. Справа в тому, що норми академічної доброчесності у нас створені не дарма, і в Україні досі є досить великою проблемою імітація науки. А скажіть мені, будь ласка, хтось, наприклад, чув про кейс Спартака Суботи?
Можна в чат, можна голосом. Бачу, пані Дар'я знає. В чому основна проблема зі Спартаком Суботою? В першу чергу проблема полягає в тому, що там мала місце імітація наукових результатів. Як це технічно робиться? А, уявимо собі, що для того, аби робити певні експерименти, я не говорю про те, ми сьогодні не будемо говорити про те, що там є і порушення етики, але а, там є е, нагромадження організацій, які нібито а, мали займатися наукою, але насправді займалися тільки друком певних статей, які не індексувалися в належний спосіб в базах, і займалися або ж цитуванням статей, або виданням дозволів і документів про апробацію результатів. Однак те, що стосується апробації результатів, сама ця апробація ніяк не проходила. І це у нас відноситься до імітації науки. Це лише один із кейсів, але їх доволі багато. В міжнародній науковій практиці фіксовані випадки, коли люди розповідали в статтях, що вони проводили якісь експерименти, наводили якісь дані, проте перевірка виявляла, що таких експериментів не було. І це фіксується по багатьох галузях, в тому числі в фізиці, а в тому числі в психології, в тому числі в хімії. Наприклад, в психології була опублікована стаття про те, що було проведено широке опитування, насправді ніяке опитування не проводилося, тобто науковці вигадали такі дані. Ще однією такою проблемою імітації науки є фабрикація результатів. Це коли ви намагаєтеся отримати певний результат, але у вас щось іде не так. Чи то експеримент поставлений неправильно, а чи, можливо, ви спочатку собі придумали, що ви будете збирати, це для фольклору, наприклад, характерно, що ви будете збирати певний жанр фольклору, ви виїжджаєте на експедицію і бачите, що там вам не вдається записати з певних причин цей жанр фольклору. Наприклад, ви хочете записати колискові, а мало пригадують, мало дітей в населеному пункті і більше розказують, наприклад, про весільну обрядовість. І ви її записуєте і намагаєтеся це підтягти до колискових тощо. Далі у нас є е, така проблема, як плагіат, це видання результатів чужого дослідження, або в деяких випадках свого, але якщо воно раніше вже публікувалося, за таке, яке було отримано наново. Що цікаво з плагіатом? Треба розуміти, що плагіат, у нас є ситуації, коли плагіат, наприклад, не є порушенням юридичним, коли, наприклад, у нас не поширюються на ці зразки авторське право, це, до речі, весь фольклор підпадає під це, і документація так само, законодавство, але у нас не надано належне цитування, ми можемо говорити про те, що ці елементи видаються за свої, чи то зібрані собою, чи то запозичені десь. І це також є імітація науки. Тобто це все ситуації, що фальсифікація, що фабрикація даних.
Це все ситуації, коли ми показуємо, що начебто щось було зроблено, але насправді нічого не зроблено, тільки подано звіт. Є велика дискусія щодо того, що призводить до таких порушень. Я вас прошу наразі написати в чат або сказати голосом, як вам здається, чому люди, часто це люди, які вже мають вищу освіту чи здобувають цю вищу освіту, вдаються до таких практик. Як ви думаєте, що є причиною такої академічної недоброчесності? Будь-які ваші версії приймаються. Можете згадати також ситуацію академічної недоброчесності в шкільному середовищі, коли у нас є питання про списування, видання чужої роботи за свою. Так, пані Світлано, брак часу досить часто. То, до речі, якщо ми подивимося на міжнародну практику, то є такий загальний підхід, коли з науковців, в тому випадку, якщо вони не зможуть завершити експеримент, не можуть завершити стипендіальну програму, не вимагають повернення коштів і звітування по тих результатах, які не були досягнені. Чому? А справа в тому, що вважається, що якщо з людини вимагати результати, яких вона не може дати, от, наприклад, банальний, людина захворіла і вона не може закінчити свою дослідницьку роботу в належний термін. Вона має мати змогу відмовитися від подальшої роботи на будь-якій стадії, чи з заміною її на когось іншого, якщо це лабораторія чи група дослідників, чи от на тому місці, на якому є, чи відтермінувати на певний період. Бо так буває, що якщо нема часу просто вдало завершити цю роботу, люди починають фабрикувати результати. І може так ставатися, що на початку це дослідження було хороше, воно було верифіковане, все було добре, належно підібрані методи, інструментарій, але з якихось причин людина то не завершує. І якщо вимагати з неї дослідження завершити, то вона може вдатися до таких недоброчесних методів, списати частину роботи. Трохи далі ми будемо говорити про чат джі ті пі як окремий вид недоброчесності, бо нам здається, що і направду його не можна заловити за допомогою програми сервісу антиплагіату, але його дуже видно, коли роботу оцінює експерт. І третє, на чому я хотіла зосередити вашу увагу, це питання довіри. Власне, коли ми говоримо про науковців, вчених, викладачів будь-якого рівня, то, як правило, все базується на питанні довіри. Тобто, якщо я собі запрошую експерта в журі, мені не треба перепровіряти його дані. Мені не треба перевіряти, чи він правда експерт, чи з ним нічого не трапилося, чи він доброчинно писав свої роботи. Тобто частина цього факт-чекінгу, як правило, не проходить, бо є певна довіра, що якщо ця вже людина отримала чи диплом, чи певні сертифікати про проходження курсів підвищення кваліфікації, ми можемо в тому бути впевнені. А в окремих випадках ми просимо надавати диплом, але, знову ж таки, в певних, при певних недоброчесних практиках можна легально отримати диплом, проте за цим не буде стояти чи дослідницька робота, чи а, якісь інші академічні результати. Тобто ми маємо розуміти, що от в контексті гідності науковця ми багато говоримо про довіру, про довіру до тієї експертизи, яка пропонується. Зосередимо увагу на окремих аспектах наукової етики. Хотілося б сьогодні поговорити з вами про штучний інтелект. Скажіть, чи вже використовували? Я не маю на увазі в недоброчесних практиках, але взагалі, чи тестили програми, чи дивилися, як це працює, і от чи є якийсь бекграунд? Так, бачу, Злата тестила, я теж тестила, мені було цікаво, як це працює. Пані Дар'я також тестила. Є великі питання, бачу, пан Єгор також тестив. Є великі питання щодо доцільності використання штучного інтелекту. Як ви думаєте, чи можемо ми його застосовувати як інструмент для нашої роботи? Бо як будь-який інструмент, він має позитивні і негативні сторони. Так, дякую, пані Дар'я. Ні. А якщо ми говоримо про... Хоча треба подумати. А, давайте поглянемо на це явище з кількох сторін. Дивіться, якщо ми говоримо про штучний інтелект як інструмент, який нагенерує за вас текст, то це однозначно ні. Справа в тому, що він вам однозначно погано нагенерує цей текст. Там будуть повтори, він його скомпонує з елементів невідомо чого. І якщо це текст дослідження, це буде погано. Однак, якщо ми, наприклад, з вами хочемо дослідити в компаративному аспекті поезію, яка зроблена вами особисто, і поезію, на яку здатний штучний інтелект, аби подивитися його межі, то це було би цікаво. Але тоді ми говоримо, що оце написано штучним інтелектом, даємо посилання так, як на все інше. І розміщуємо твори в репозитарії даних. Репозитарій даних – це спеціальні сховища, де ми можемо розмістити певні тексти, на які нам хочеться дати посилання, але ми з певних причин не можемо. Далі, у нас є ситуація, коли штучний інтелект можна використовувати, наприклад, для опису певних зразків. Якщо вам треба систематизовано щось описати, він з цим всім впорається нормально. Та вся рутинна робота, написання певних звітів, складання таблиць тощо – це можливо, але тільки в такому плані.
Так, правда, треба перевірити на достовірність через те, що там може бути колаж. І якщо ми ще говоримо про тестові, текстові уривки, там ще якось більш-менш, те, що стосується візуалу, там може бути все, що завгодно. Так, які проблеми пов'язані зі штучним інтелектом в плані науки? Ну, по-перше, це може бути недоброчесна конкуренція. В якому плані? Якщо ви за допомогою нього, як я вже казала, щось узгоджуєте, щось упорядковуєте, це нормально. Але якщо він вам пише фрагмент статті, до якого у вас не доходять руки, це недоброчесна конкуренція, оскільки ви не витратили час. Те саме стосується, коли ви використовуєте, або хтось із ваших знайомих, однокласників тощо, використовує штучний інтелект для написання есеїв, наприклад, і отримає за це оцінку. Це недоброчесна конкуренція. Далі. У нас є проблема імітації проведення дослідження, оскільки ми, наприклад, можемо згенерувати якусь статтю за допомогою штучного інтелекту, і вона придумає це дослідження. Точніше, не придумає, а скомпілює його із різних джерел. Чи можемо ми тут говорити про якісь наукові результати? Ясно, що ні, і навіть про те, що це якісь достовірні результати, ми не можемо говорити, це треба буде в певний спосіб верифікувати. І далі у нас є все ж таки питання активне про імітацію наукової роботи. Тобто ми нічого не зробили, ми задали завдання машині, і вона нам скомпілювала щось. А, так само тут може бути як повна імітація роботи, так і точково, наприклад, нам скомпілювали якісь відповіді на питання, якісь результати опитування тощо. Це, звичайно, не є науковим пошуком. Щодо іміджу науковця. Ясно, що всі оці згадані практики, якщо ви використовуєте недоброчесно чи штучний інтелект, чи будь-що інше, ви формуєте свій імідж науковця в мінус. Однак, ви можете зробити його і більш привабливим за рахунок доброчесних практик. Тобто у нас у всього завжди є дві сторони. Що у нас може посприяти? Перше – це наукометричні бази. Наукометричні бази – це ем, такі ресурси, на яких збирається інформація щодо публікацій кожного конкретного науковця, його цитування тощо. Наукометричних баз дуже багато. Топовими вважаються на сьогодні Scopus і Web of Science, хоча насправді їх сотні. А найбільш доступна для всіх є Google Scholar, і ви, в принципі, можете в ньому теж реєструватися на вашому рівні, бо Google Scholar підтягує найбільшу кількість публікацій, якщо не підтягує, дозволяє додавати. А Google Scholar я вам раджу вже формувати на тому етапі, якщо ви, наприклад, вже подались на красу і силу, ви вже можете це відкривати. А Google Scholar зробить вас видимим, і за допомогою Google Scholar ви зможете потім здійснювати пошук статей, які вам зможуть бути корисними в вашій діяльності. Далі це профілі в соцмережах.
Ви можете створити окрему сторінку в Instagram та Facebook, а також відкрити сторінку на LinkedIn, якщо ви плануєте пов'язувати себе з окремою сферою. І там потроху публікувати якісь роздуми щодо свого дослідження, самі дані до того, як ми щось видали, ми не публікуємо, хіба в репозитаріях. Репозитарій у нас ближче до наукометричних баз, це таке сховище, де ми можемо, наприклад, розмістити зібрані зразки фольклору. Репозитарій сформує на них посилання і надасть нам зразу ідентифікаційний номер, який закріпить ці зразки за нами. Тобто всі будуть бачити, що це наша колекція, ми її можемо цитувати. І що більше таких колекцій, то вищий, в принципі, може бути наш рейтинг. В профілях соцмережей ми пишемо про те, як ми працюємо. Ми можемо опублікувати певні результати в плані, що от вийшла стаття, можете почитати тут. От у мене вийшла презентація, можете подивитися там. От я би хотів знайти би з ким би запрацювати на якусь певну тему, аби надалі себе просувати. І ще один елемент – це те, що ми зробимо, що ми робимо сьогодні, це ваша участь в семінарах тощо. Що тут важливо? Ви відвідуєте будь-який захід, чи то може бути круглий стіл, чи то, можливо, семінар, чи практикум, чи наукова майстерня, чи та сама краса і сила, а ви завжди можете в майбутньому на то посилатися і говорити про те, що я є учасником семінарів, знову ж таки, в профілях в соцмережах це можна публікувати. А ви це завжди фіксуєте і, наприклад, от досить таки скоро, хто із вас вчиться в одинадцятому класі, хто вчиться в десятому, то будьте певні, що час пробіжить швидко. Коли будете писати мотиваційний лист, якщо ви будете бачити себе в якійсь науковій роботі, ви можете говорити про те, що я відвідував семінари або відвідувала, і говорити про те, які саме. Тобто те, що можна перевірити, а у нас залишається завжди звітна інформація про семінари, ви можете надавати і казати, що от я там був, і я там був учасником, і там я була, і в конференціях брала участь, і наукову роботу писала. Та наукова робота, яку ви пишете в межах Київської малої академії наук, вона фіксується, і за мотивами неї можна подати статтю на, до збірнику «Краса і сила», і в такий спосіб зафіксувати результати свого дослідження і далі на нього посилатися. Навіть якщо ви вирішите змінити сферу, якщо так станеться, що ви вирішите, наприклад, працювати не у філології, а, скажімо, в культурології чи в історії тощо, ви можете говорити про те, що так, я змінив сферу або змінила, але у мене є бекграунд, і це вам завжди буде тільки в плюс.
Імідж науковця бажано формувати свідомо, і я би радила вам його ще планувати. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас є можливість в наступному році в чомусь взяти участь, ви можете собі планувати один, одна, одну-дві події на рік і надалі їх якось фіксувати і записувати. Так само це працює у закладах вищої освіти. Там ви теж можете брати участь в якихось одніх-двох подіях на рік, там, де від вас не вимагають подавати якісь широкі статті, але, наприклад, можна подати тези. Це вже дасть вам змогу сформувати певне портфоліо, певний бекграунд, і коли у вас з'явиться опція вступати, не вступати в магістратуру, це буде плюс. І коли з'явиться опція подаватися чи не подаватися до аспірантури, так само це буде плюс. Де ще це може бути плюсом? А це буде плюсом в абсолютно всіх міжнародних стажуваннях, за можливості о, вибору певних курсів за кордоном, якщо вам пропонують обміни, це теж буде плюс. І там, знову ж таки, будуть враховуватися абсолютно всі, навіть якісь невеличкі тези, які розміщені хоча б в одній наукометричній базі. При цьому ви маєте враховувати, по-перше, що ваш, вужча ваша спеціалізація, то легше вам себе просувати. Друге, ви маєте свої результати рекламувати самостійно, в тому числі самостійно. А, якщо ви працюєте науковцем, ви не можете ніде це не публікувати. Ви маєте мати якісь звіти, ви маєте мати якісь офіційні сторінки, ви маєте проводити якісь заходи тощо. Якщо цього не буде видно, вам е, буде складно про це надалі говорити. І крім того, ви завжди маєте думати про можливість співпрацювати. Сучасна наука е, в усіх галузях не робиться однією людиною. Завжди є певні чи дослідницькі групи, в тому числі в гуманітарних дисциплінах, а чи навіть певні лабораторії, так, наприклад, як лабораторії комп'ютерної лінгвістики. Тобто, якщо ви маєте якісь уже наукові інтереси, ви маєте собі дивитися так, я можу піти в таку групу, чи я можу стати учасником такої лабораторії, і якщо ви будете вже мати такий план, вам буде набагато простіше зорієнтуватися в тому і правильно себе е, позиціонувати, і вже знаходити для себе людей. І, до речі, от ми говоримо про конференції, семінари тощо, саме в контексті пошуку співпраці. Це не тільки можливість представити своє дослідження, але й можливість познайомитися з людьми, які мають близькі до вас ідеї, і, наприклад, може статися, що вони шукають когось свого, свою групу. Або вони зацікавлені в якомусь дослідженні і можуть надалі вас цитувати чи розглядати тощо. Тобто ми це все маємо для себе зауважувати. Прошу, які є питання, думки тощо по цьому, по цій темі нашій? Можете вмикати мікрофон, можете писати в чат.
Нема. Дякую. Тоді я зупиняю запис.